Привіт, друзі! З вами Encantador, і тільки-но пройшов черговий Next Fest на Steam, насипали купу демок, я їх накачав, переграв. Цього разу я сконцентрувався саме на іграх про будівництво міст і колоній, тож до вашої уваги мій топ очікувань 2023 саме в цьому жанрі. Тож, поїхали! І перша гра у списку – це Colonize. Якщо чесно, я сумнівався, включати її у цей топ чи ні, і в першу чергу тому, що в мене стільки було багів, що я навіть туторіал починав разів 5, і це трішки підбішувало. Але це ранній доступ, демо-версія, тому я все ж включив цю гру, і от чому. Сам сеттінг більш-менш класичний. Ми припливаємо десь у 1600-х роках до Америки і починаємо відбудовувати своє поселення. Розвиваємось, торгуємо, вирощуємо і таке інше. Все більш-менш стандартно. Чим гра прикольна, це візуалом, в першу чергу, вона досить прикольно візуально виглядає, все працює, все гарненько, все відмальовано, анімації, все на місці. Окрім більш-менш стандартних залежностей, там для вирощування цих рослинок потрібна вода, тож побудуй колодязь, тут досить глибока кастомізація і управління саме робітниками. Навіть існує система робочих змін. Наприклад, у таверні можна когось назначити, щоб він організовував вечірні посиденьки, а когось, щоб годував робітників вдень. Тож у гри Colonize непоганий потенціал, і для всіх любителів тої епохи це може виявитись досить непоганою грою. Будемо слідкувати. Наступна гра Outlanders, і нехай її няшний мультяшний вигляд не вводить вас в оману. Це гра про суворий менеджмент робітників і ланцюжків ресурсів. Гра має місійну структуру, тобто на чергову місію вам видається певне завдання, тобто щось побудувати, якусь прокачану будівлю або зібрати певну кількість ресурсів, видається манесенька мапа і крутись як хочеш. А крутитись доведеться чимало, переназначати робітників на більш пріоритетні роботи та напрямки, знищувати будівлі, що вже нічого не приносять, тому що ресурси навколо вже скінчились. Так, все закінчується, дерева, їжа, все-все-все. Тому фактично це пазл City Builder, який змушує вас крутитись, щоб виконати завдання і перейти до наступної місії. Дуже цікавий проект, будемо спостерігати. І якщо ми заговорили про пазли, то існує така категорія ігор, які медитативно, настолко, соло подібні, в які ти вклацаєш у покроковому режимі, щось відбудовуєш, виконуєш якісь завдання і таке інше, як от Dorfromantik і тому подібні. І ось чергова гра в тому ж жанрі Pan'orama.
Pan'orama, так і називається, через апостроф. Дуже проста концепція, у вас є набір хексагональних тайлів, які ви маєте розміщувати на полі, відбудовуючи таку собі місцевість, острів або поселення. І цікавості додають зони проєктів з вимогами на певні тайли місцевості, які ви, якщо туди розміщуєте, закінчується цей проєкт, то ви отримуєте додаткові переможні бали. Тож, якщо цінник на гру буде адекватний, цілком можна брати, щоб розслаблятись у перервах між великими і дупопідпалювальними іграми. Йдемо далі. Cardboard Town. І це карткова містобудівна гра. Так, ви все правильно почули, карткова. Бо тут у вас є колода карт, карти у руці, і кожен хід ви граєте ці карти. Це все, що ви робите. Проте саме карти дозволяють вам будувати різноманітні будівлі і дороги вашого міста, маніпулювати колодою і менеджити ресурси і параметри вашого міста, робити апгрейди і т.д. і т.п. Причому деякі карти треба побудувати за певну кількість ходів, якщо ви цього не зробили, то отримуєте штрафи. А на додачу до цього з певною періодичністю виникають ті чи інші проблеми, на які доводиться реагувати і змінювати підхід до розбудови вашого міста. Як фанат карткових та взагалі настільних ігор, я не міг пройти повз цієї гри, і вона йде однозначно мені у вішліст. Ну як в наш час обійти модну нині тему тераформування? І гра Plan B Terraform саме про це. Ви назначаєтесь відповідальним за цілу планету, досить непривітну, непридатну для життя, проте вже з кількома невеличкими містами-колоніями і купою ресурсів, які чекають на міцну хазяйновиту руку. Ви будете будувати екстрактори, фабрики, заводи, ланцюжки передачі ресурсів певного типу. Ви будете будувати дороги, назначати туди вантажівки, тобто організовувати і переорганізовувати виробництво і логістику, логістику і виробництво, а все для того, щоб міста розвивались, для того, щоб доставити потрібні їм ресурси, а згодом ще й саму планету зробити більш придатною для життя, щоб жителям було сухо, весело та комфортно. Ще цікавий момент, що засоби виробництва також треба виробляти. Всі фабрики, заводи, екстрактори, вантажівки, дороги – все закінчується, і їх треба робити на фабриках і заводах. Все це робить гру досить цікавою для всіх, хто полюбляє такі логістично-виробничі ланцюжки. А тепер летимо ще далі у космос. У грі Desynced ви прокидаєтесь від анабіозу на незнайомій планеті з кількома роботами-помічниками. Вашому кораблю гаплик, тож ви тут застрягли, а значить, треба використовувати все те, що є в наявності навколо. Тож починаємо видобувати різноманітні ресурси, менеджити енергію та наших робітників і вивчати нові технології, що відкривають доступ до різноманітних модулів. А модулі – це і є родзинка цієї гри. Вони існують кількох розмірів, відповідають за виробництво тих чи інших компонентів та додаткові функції, а головне, їх можна ставити як на робітників, так і на певні слоти у спорудах. А це відкриває просто неймовірну глибину кастомізації.
Тобто ви маєте побудувати не фабрику, яка щось там виробляє, а модуль, що виробляє конкретні елементи, поставити цей модуль на певні споруди і таким чином заточити ці споруди під виробництво того чи іншого. Причому кожен ресурс або компонент займають певні слоти зберігання, а їх кількість обмежена як у будівель, так і у робітників. Причому поведінка самих робітників дуже глибоко налаштовується і навіть програмується. У мене просто очі розбігались від кількості високотехнологічних інтелектуальних налаштувань. Одним словом, pardon my French, але це тупо задротська гра. Але цим вона і цікава, причому і виглядає досить непогано. Тому однозначно wishlist. А тепер повертаємось з космосу на нашу рідну неньку землю, але не у сьогодення, а в період, коли їй трішки зовсім торба. У планети проблеми з киснем, тож це у нас чистої води постапокаліптика. Тож, власне, основні механіки будуть зав'язані на тему кисню, на що недвозначно натякає і сама назва гри. Ви будете забезпечувати киснем, водою та їдлом ваших колоністів, розподіляти робітників по робочих місцях, організовувати електропостачання та виробництво різноманітних корисностей. Через деякий час ви побудуєте спеціальний порт, щоб приймати нових колоністів, які будуть прибувати підводним човном. Так, саме підводним човном. Окрім того, є ще декілька цікавих елементів. Наприклад, то тут, то там зустрічаються поодинокі дерева, і до дерева можна назначити робітника, що буде за ним доглядати, і через деякий час це дерево буде генерувати кисень навколо себе. А земля під ногами періодично тріскається і загрожує неприємним вибухом. Щоб цього не допустити, є спеціальна споруда, яку треба встигнути побудувати, і вона не тільки захистить від неминучого бадабуму, а ще й буде генерувати вам електроенергію. Тож загалом Oxygen виглядає цілком пристойно, майже класичний Colony 7, ще й українською. Іде у wishlist. А зараз зануримось у нордичну міфологію разом із грою Roots of Yggdrasil. У цій грі Рагнарок вже стався, і ваша задача відновити світове дерево Yggdrasil шляхом розбудови власного нордичного поселення і відновлення зерняток цього самого дерева. Гра складається з місій, і у кожній місії є умови її закінчення, як правило, відновлення одного або кількох зерняток. На початку місії вам буде видано кілька стартових карт, невеличка кількість стартових ресурсів і крутись як хочеш. Розігруючи ті карти, ціну яких ви можете собі дозволити, ви будете будувати будівлі на мапі, і ці будівлі будуть покращувати вашу ситуацію, приносити додатковий прибуток або ще якісь цікаві плюшки. Крім того, більшість будівель має певні умови, за яких вони працюють краще або в принципі дозволяють себе побудувати. І те, як все це між собою збалансовано, поступово перетворює кожну місію на такий собі просторово-ресурсовий пазл по оптимізації шляху до виграшу. Мені персонально сподобалось у цій грі практично все. І візуальний стиль, і звукове супроводження, і самі механіки, які так захопили, що я просто не міг відірватися від цієї демки і проходив місію за місією, місію за місією. Чудова гра, Roots of Yggdrasil однозначно у wishlist. І от ми поступово переходимо до топа мого топа.
Три гри про будівництво, на які я найбільше чекаю у 2023 році. І на третьому місці гра Fabledom. Я просто не можу, яка вона мила та приємна. З одного боку, нічого екстра супер-пупер унікального. Відбудовуємо фентезійне королевство, організовуємо виробництво всього необхідного, розподіляємо робітників. Все це багато вже де було. Але розкривається гра у нюансах і деталях. Наприклад, коли ми будуємо черговий будинок, щоб розмістити наших нових поселенців, ми не просто ставимо стандартний будиночок, як у всіх, і все, а ще й виділяємо місце для подвір'я. І на цьому подвір'ї можемо додатково розмістити маленькі няшності і приємності, як от собача будка або яблуневе дерево, які дають невеличкі, але приємні бонуси. Крім того, реалізована досить цікава система дипломатії і взаємодії із сусідніми королевствами. Відправляючи посланців на дипломатичні місії і виконуючи запити наших сусідів, ми поступово покращуємо з ними відносини і з часом отримуємо корисні бонуси і для нашого королівства. Гра натякає, що згодом будуть і якісь військові дії, але до них я не дограв. Будемо дивитись вже у повній версії. Загальний візуальний стиль, атмосфера і деякі механіки, як от, наприклад, покупка додаткових ділянок для розширення королівства. Все це нагадало гру Northgard, але, знаєте, таку діснеївську, лайтову, приємну, няшну версію. Тож гра Fabledom аж бігом залітає у мій вішліст. Будемо дуже і дуже чекати. Друге місце у моєму топі посідає гра Infection Free Zone. Це чергова постапокаліптика. Після великого і страшного зомбі-апокаліпсису ми вилазимо нарешті з бункеру, бо почули якісь сигнали по радіо, значить, хтось ще вижив, а значить, треба вилазити і відбудовуватись. А оскільки гру робила студія Games Operators, та сама, що видала чудові симулятори операторів служб 911 і 112, цілком очікувано, що відбудовуватись ми будемо на мапах, заснованих на реальних містах планети Земля. Ви тільки уявіть гру про відбудову постапокаліптичної колонії десь на Київській Борщагівці. І цікавий момент, що ми здебільшого не стільки будемо будувати нові будівлі, хоча є й такі, скільки будемо адаптувати існуючі під наші потреби. Крім того, ми будемо керувати мобільними загонами, що будуть катати по місту все далі і далі і лутати ці будівлі. А поскладнюється все тим, що зомбі не так вже й далеко пішли і все ще гуляють цим містом і періодично нападають на нашу колонію. Тож елементи survival і Tower Defense теж присутні. Механіки саме розбудови колонії тут плюс-мінус стандартні. Ми адаптуємо будівлі під різне виробництво, ми відправляємо робітників в різні зони добувати ресурси, працювати на цих самих виробництвах І т.д. і т.п. все для того, щоб забезпечити необхідні для виживання продукти, товари і інструменти. Плюс гра дуже наративна, постійно трапляються якісь події, повністю озвучені діалоги, і гра веде вперед по історії, по сюжету, який тут теж присутній.
You're wrong. There's still hope.
Тож постійно підтримає цікавість щодо що ж там далі.
There's no other choice.
Тож одним словом, Infection Free Zone має неймовірний потенціал стати просто чудовим симулятором постапокаліптичного життя. Йде у вішліст. І от нарешті перше місце мого топу очікувань ігор про будівництво 2023 гра New Cycle. І тут цікавий момент. З одного боку, я не можу назвати чогось такого, що прям супер-пупер унікального реалізовано у цій грі. Знову маємо постапокаліптичний світ і групу поселенців, що відбудовується і намагається створити хоч якісь умови для комфортного життя, збирання різноманітних ресурсів, ланцюжки виробництва, менеджмент робітників, технології і тому подібне. Все це було вже. Проте, як все це виглядає візуально і як реалізовано технічно, захоплює з перших же секунд. Я навіть не можу позбутися відчуття, що це такий собі варіант Фростпанку, але в трішки іншому сетінгу, хоча дуже-дуже близько. Тут тобі розподілення раціонів, що впливає на радість та ефективність ваших поселенців. Тут і система аутпостів, до якої я не добрався у демці, але вона є. І різноманітні події, що змушують приймати рішення, які не завжди популярні. Плюс гра натякає, що буде і режим сендбокса, і режим компанії, плюс різноманітні стартові території, і т.д. і т.п. Тож, якщо у вас, як і у мене, є бажання пограти у прямо класичний за механіками, але доведений до абсолюту в плані сучасних стандартів якості Colony 7, зверніть увагу на New Cycle. Що ж, любі друзі, дякую вам за увагу. Це був топ очікувань ігор про будівництво міст та колоній 2023. Пишіть у коментарях, що я пропустив, що ще вважаєте вартим уваги у цьому жанрі. З цікавістю обговоримо і, можливо, спробуємо, і може бути навіть окремий відос по тій чи іншій грі, яка особливо вас зацікавила. Пишіть ваші враження, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на каналчик, якщо цього ще не зробили. Якщо ж у вас після перегляду цього відео з'явилось бажання підтримати канал, посилання для донатів ви знайдете у описі до цього відео. Дякую вам, любі друзі, з вами був Encantador, до нових зустрічей!